Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. На жаль, сьогодні за цілий день публікації моїх 5 відео я не буду малювати ваші аватарки. Хоча би міг в одному із 5 відео вас намалювати. Але чого не малюю, бо то, що, по-перше, YouTube нагло почав списувати підписки, по-друге, актив впав на цих відосах великих. Не знаю, тратити 20 хвилин малювання і скільки 100 від сили переглядів, 200, якось не хочеться. Та. Ну, думаю, малюнки будуть трошечки пізніше, не знаю, якщо будуть, може пізніше. Ну, не знаю, поки що малювання аватарок не буде. Сьогодні ми поїмо з вами Растішка йогурт. Я не знаю, Растішки йогурт, мабуть, ще взагалі у нас на каналі не було. Так ось перший раз ми попробуємо з вами 6 штук. Зараз 6 штук з вами з'їмо. Тут входить полуниця, вишня, малина. Так, є полуниця, вишня та малина. Малина, це такий мікс. Пише, що це асорті фруктових сирків. Коротше, такий сирок, зараз ми це спробуємо. Тому такі справи. Погнали хочеш до заставки цього відео. Спробуємо цей Данон від Растішки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ось така Растішка. Значить, асорті фруктових сирків жиру збагачених кальцієм та вітаміном полуничною вишневою малиною. Так. Отакі смачні. Відкриваємо. Так. Так. Чекайте. Блін. Сучка. Так, добре. А, тут не на нашому. Так, добре. Ну, коротше, йогурт DANONE Растішка зі смаком полуниці, вишні та малини, лини, лини. Погнали їсти цю Растішку. Погнали їсти. Just dance, but be okay. Just dance. Дивіться, на кожній упаковці різні логотипи його цього динозавра. Дінозавр. Так. Починаємо. Я попробую з вами цих 6 йогуртів з'їсти. Вони маленькі, невеликі, смачного. Так, надіюся. Ого, це таке дрібнота. Капець, це сирки. А, це на easy я з'їм. Походу полуницею чути. Найбільше. Я зрозумів, Растішка для немовлят. Бо тому що чому такі маленькі йогуртики? Для немовлят.
Оцінка 8 балів. Я ще пам'ятаю ностальгію, коли я у дитинстві купував растіжку, але не завдяки тому, щоб з'їсти растіжку, а завдяки тому, щоб магнітик на холодильник зібрати карту України. У результаті мені карту України всі міста не вдалося зібрати, але частково вдалося. Так. Може, в кінці відео підійдемо до старого холодильника, я вам покажу, бо тому що вони так і там ще стоять, та карта України растіжка. Там. Зібралося, так. А ми переходимо до другого йогурта. Ану. Лиш би не забути підійти до старого холодильника. Я, коротше, сьогодні був у Івано-Франківську, купив, коротше, піцу здоровенну. Може, завтра зніму. Постараюся. Може, завтра вийде відео. Мукбанк їмо піцу. Може, завтра, так. Подивимося. Коротше, дві ложки вже йогурта немає, я не знаю. Але, в принципі, так як тут 6 штук, ми наїмося. Так. Коротше, це мікс, типа, полуниці, вишні і малини. Ну я з цього всього лише чую полуницю. О, це, походу, смаки різні. А тут уже вишню чути. Ага. Я зрозумів, окремо полуниця, окремо вишня і малина. Скоріше десь тут малина. Бо це вишнею чути. А там полуницю чути було. 8 балів. Мені здається, в дитинстві була смачніша растіжка. Або я давно настільки не пробував растіжку, що й забув. Мені здається, може й було одне відео з растіжка питним йогуртом. Типа з трубочкою на каналі у нас. Ну ви 20 тисяч відео, то капець. Написав розумник ще один мені сьогодні під відео. Відео шортс. Та якби у мене було. Якби я загрузив 20 тисяч відео, у мене вже було мільйон підписників, а не 110 тисяч, так як у мене, Деніса Френдлі. Каркай далі. Тебе би було, ага. Я подивився, що він там знімає, Бравл Старс. Чи Roblox він там знімав. Бравл Старс нагадав. Далеко ти своїми Бравл Старсами. Він би мав би хіба що 1 мільйон переглядів. Ну не мільйон підписників. Я розумію, що це багато відео я знімаю. Але теж такі наглі. Взяв, заблокував та пішов де.
Дуже мудрі просто, розумієте, пишуть мені. То пише один, що я монтую краще, але у мене. Ні, що я краще за тебе відео монтую. Ну добре, тут не спорю. А це, що він написав, що я би мав би мільйон підписників, то це він най не матюкається. Коротше, свистить. Так. Малина. Я зрозумів, це не мікс. Це кожен окремий йогурт з окремим смаком. Тобто тут була полуниця раз, перше ми їли вишню і тепер малина. Зрозуміло тепер. Ану. Ви прикиньте, малина поки що найкраща. Якась найсмачніша з цього всього. Так це сирки, не йогурт. Я зрозумів. Попише набір сирків. Асорті фруктових сирків. Зрозуміло, це не йогурт. Я думаю, що я це. Ну, сирки. Ну, я поставлю прям малині 8 з плюсом. Що це смачніше. 9 не можу поставити, але от 8 з плюсом поставлю. Якщо ви, наприклад, запитаєтеся мене, чи буде влог, ну, типа, я був у Франківську сьогодні, так, чи я зняв влог, я не знімав влог. Бо я, по-перше, в центрі не був, по-друге, вже нема що знімати. Місто як місто. Забийте в гуглі, і буде вам весь Франківськ. Як ви введете Франківськ. Значить, що ми по результату маємо? Дві баночки полуниці, дві баночки вишеньки і дві баночки малини. Все по два. Так. Добре. О, оце я навалив. Кажуть, дві ложки цього нема. Добре. Добре. Коротше, перше місце малина. Друге місце, хай буде полуниця. Третє місце вишня. Все. Розставив по своїх смаках, що перемогло більше там. А ну чекайте, я зможу так зробити? Можу. Тако.
Колпачок на голову. <laughs> А потім. Але споримо, вже тако не вибереш. Не вибереш, бо ти вже заклав, то вже все. Так. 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 І ось так. Ой, каліка, навіть це не можу зробити по-людськи. І ось так. Та-та! Так. Все. Ми поїли з вами, коротше. Добре. Сирки були, правда, смачненькі, але я їв смачніші. Добре, поки я пам'ятаю і не забувся, давайте я вам покажу наостанок карту України від Ростішка, яка колись була у акції, що можна було магнітки збирати. Ростішка робила акцію. Збирайте магнітики. Ось мій старий холодильник. Тут дуже багато повіддерено магнітів. Ну, бо ті, що були актуальні, то їх на цей сучасний холодильник, а це лише лишилася Ростішка. Та, оце все. Ну, ці, до речі, ми не рахуємо. Ну, Чернівці я вигравав. Це не мій магнітик, це не мій, не мій. Я, коротше, як я відпочивав у Солотвині, я, можна сказати, вкрав ці магніти. Не знаю, щось дурний був, малий дурний, типу, забрав ці магніти. Був там, де пише Нідерланди, Великобританія, Індія. Тут навіть видно, що це не ці, бо це не Україна, це по-російськи пише. А оці всі, це вони світилися вночі. Та, то це карта України. Львів, Острог, Житомир, це Київ. Ми, пам'ятаю, Чернігів обмінювалися цими магнітами, у когось не було цих магнітів, у кого вже були повторки, міняли на нові. У кого, ну, тобто, у кого були повторні і могли віддати. У мене, допустим, не було одного міста, у нього вже тих міст два були. І він так обмінював. У нього наоборот не було того, що у мене є, а у мене їх два, допустим, Житомира два, а в нього Львова два. А мені треба, а у мене Львова взагалі немає. І в нього нема теж Житомира. І ми так мінялися. Та. Харків, Донецьк. Ой Боже, Донецьк. Дніпропетровськ, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Диканька, Одеса, Вінниця, Кам'янець-Подільський. Чекай, давайте я вам фотоспишку включу. О, друга справа. Люби Україну, подорожуй з Діно. Так. І тут на кожному з цих магнітів, допустим, візьмемо, ну хай буде Львів. Він у нас відпадає. І тут все написано про це місто. Львів дуже красиво. Ну я не буду це все знімати, бо тут на кожному з цих магнітів було написано, типа, про це, що розповідається про це місто. Так, тому такі ось справи.
Добре, народ, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Хто додивився до самого кінця, той красавчик, той молодець і той мій бро. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора, так як священник. Це <laughs> ні-ні-ні, це. Коротше, побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Так. Добре була растіжка, в принципі. Але поставив. Ну як добре, на 8 балів добре. Така, в принципі, їсти можна. Пока.